Ніч, 4:00 ранку. Чорне море 100 миль від берега. Темрява здається безмежною, тільки блимає червоний індикатор на приладовій панелі українського F-16. Пілот дивиться на нього, не відводячи погляду. У нього є лише одне вікно можливостей – кілька секунд, аби випустити ракету AGM-88 «Харм» точно в серце російського радара «Панцир». Якщо він запізниться, 20 українських дронів, які зараз ковзають над деревами, зникнуть з неба миттєво. Це не просто черговий виліт. Це місія, від якої залежить весь Південний фронт. Росія в паніці. Лише тиждень тому Україна провела операцію, яка шокувала Кремль. Понад 60% іскандерів у південному секторі знищені. Москва втратила майже все, що вважала недоторканним. Тепер вони судомно намагаються врятувати залишки: шість пошкоджених пускових установок і вісім транспортерів, навантажених запасними частинами. Усе це в одному конвої, який рухається у темряві, прикритий своїми найкращими засобами. Їхній напрямок – Севастопольські верфі, останній шанс відновити ударну силу до весни. Російські командири переконані: цей конвой невидимий. Системи радіоелектронної боротьби «Красуха-4» заливають ефір перешкодами. Панцирі готові збити все, що наблизиться. Радари С-400 спостерігають із Криму. Вони відфільтрували кожен шум, кожен сигнал. У їхній уяві це ідеальний щит. Але в небі на висоті 9800 футів мовчки кружляє український PD-2. Його теплова камера фіксує рух по шосе – 18 великих плям тепла.
Росіяни вимкнули фари, але їх не врятує навіть це. Гарячі двигуни та гідравліка випромінюють тепло, яке не сховає жодна тінь. Дрон не атакує. Він просто передає координати у штаб. І цього достатньо. О 4:00 рівно, коли два українські F-16 досягають точки скидання, починається тиша перед бурею. Пілоти не збираються вступати у бій. Вони виконують математично точну операцію – віртуальну пастку. З-під крил відокремлюються чотири приманки ADM-160. Це не ракети, а цифрові фокусники. Кожна з них імітує електронну тінь справжнього F-16, створюючи ілюзію потужного ударного авіапакету. Для російських операторів на радарах це виглядає як 12 винищувачів, що стрімко наближаються до Криму. У кабіні С-400 біля Севастополя панує рутина, поки не минає 3 мілісекунди. Екрани спалахують десятками червоних міток. «12 цілей на підльоті!» – кричить оператор. Командир не має часу на сумніви. Якщо він не відкриє вогонь, втратить міст. Якщо стрілятиме, може розкрити позицію. Він обирає друге. Пуск! Грім злітаючих ракет розриває ніч. Багатомільйонні перехоплювачі женуться за фантомами. Росія витрачає мільйони на примари, поки справжня небезпека лише наближається.
У цей момент український пілот бачить саме те, чого чекав. Його система фіксує активне випромінювання ворожого радара. В одну мить він натискає кнопку. Вайпер-1 «Магнум». AGM-88 «Харм» стартує, перетворюючись на бездушного мисливця, що женеться за джерелом випромінювання. Нижче на трасі А-290 «Панцир» супроводжує колону, вмикаючи свій радар. Фатальна помилка. Через кілька секунд ракета досягає мети. Потужний вибух не просто знищує техніку, а руйнує серце оборонної системи. Електронна парасолька росіян розірвана. Конвой, який ще хвилину тому був невидимим, тепер стоїть оголеним посеред траси. І ось тоді, коли російські оператори у паніці намагаються зрозуміти, що сталося, з неба вже спускаються ті, кого вони намагалися сховати від самого початку. Мисливці, яких видно лише в тепловому спектрі. І вони вже за хвилину до контакту. Підпишіться, щоб не пропустити продовження цієї історії. Найінтригуюче лише починається. 4:10 ранку. Траса А-290 десь між Темрюком і підступами до Кримського мосту. Ніч тремтить від холоду, але повітря вже розпечене. Над деревами на висоті лише 15 метрів у повній тиші рухається справжній рій. 20 українських дронів, 10 важких ударних «Лють» і 10 FPV-дронів «Теплові мисливці». Вони йдуть на швидкості понад 120 км на годину, ковзаючи над землею, уникаючи навіть найменших сигналів, які могли б видати їхнє наближення. Це не просто операція. Це фінальний акт того, що вже називають новим обличчям сучасної війни. В небі немає звуку двигунів літаків, лише шурхіт лопатей дронів і спалахи на екранах операторів у глибокому підземному командному центрі під Миколаєвом. Український командир дивиться на монітор, де кожна точка – це маленьке життя, електронний воїн, який не повернеться. На екрані видно, як конвой рухається в темряві. Попереду два пошкоджені «Іскандери», позаду паливозаправник і транспортери з частинами для ремонту. Росіяни все ще вірять, що їхній «Красуха-4» тримає оборону, що шум у ефірі – гарантія безпеки. Але вони не знають, що проти них працює нова логіка – штучний інтелект, який не слухає радіосигнали, а бачить лише правду тепла. Для нього ніч – це не темрява, а мапа яскравих плям, де кожен двигун, кожна турбіна, кожен солдат, що дихає – це ціль. Раптом у небі з'являється тінь.
Російський Мі-28, нічний мисливець, патрулює другорядний сектор. Його тепловізор вловлює слабкий відблиск, ледь помітну пляму, яка зраджує лідера українського рою. Пілот одразу фіксує ціль, натискає на спуск. З-під крилля вилітає ракета «Ігла-Б», набираючи швидкість у два махи. Усе відбувається за секунди. Український оператор розуміє, шансів майже немає. Але він робить те, що суперечить будь-якій інструкції. Різко нахиляє дрон вниз, просто під бетонний віадук. Камера хитається, картинка деренчить, але дрон проходить між опорами мосту, ховаючи тепловий слід за бетонною масою. Ракета пролітає повз, вибухає у полі. На екрані видно лише спалах і білий шум. Потім знову зображення. Дрон живий. В кімнаті управління тиша. Лише один короткий видих. Пройшов. Тим часом російський Мі-28 починає шукати ціль. Пілот лається в ефірі, крутить прожектор, але бачить лише тіні. Українські оператори використовують цей момент. Вони віддають команду на автономний режим. Усі FPV переходять під керування бортових процесорів. Втрата радіозв'язку більше не проблема. Кожен дрон має власну задачу – знайти тепло і знищити його. Це не гра, це точна робота. Перший тепловий мисливець фіксує величезне теплове джерело – паливозаправник. На екрані колір змінюється з блакитного на червоно-помаранчевий. Це означає, ціль заблокована. Дрон переходить у пікірування. 120 миль на годину. Контакт. Мить тиші. Потім вибух. Удар настільки сильний, що камера сусіднього дрона тимчасово засліплюється. Вогняна куля здіймається у небо, перетворюючи ніч на день. Вибух підпалює гідравлічну рідину та твердопаливні частини ракетних установок. Кожна деталь, кожен болт перетворюється на розпечений уламок. Ланцюгова реакція знищує три «Іскандери» одразу. Паливо зливається по трасі, розтікаючись полум'ям уздовж асфальту. Кожен, хто був поруч, тепер бореться не за техніку, за життя. Російські солдати кидають зброю, біжать у темряву, а українські оператори мовчки спостерігають. Вони не святкують, це робота. Але глибоко всередині кожен знає, зараз відбувається щось історичне. У Севастополі тим часом паніка. Штаби втратили зв'язок із колоною, радари мовчать. Офіцери доповідають про масовану атаку з невідомої кількості повітряних цілей. На Керченському мосту вмикається надзвичайний режим.
ППО готується до відбиття 12 цілей, яких насправді немає. На радарі тільки хаос, цифровий туман, який створюють ті самі українські F-16, що все ще залишаються у небі, продовжуючи глушити ефір.
Ворог стріляє у фантоми, а справжній удар уже відбувся. О 4:25 траса перетворюється на палаючу смугу. Там, де ще годину тому рухався конвой, тепер лише уламки та розпечене залізо. Уціліли дві установки та кілька машин супроводу. Вони намагаються прорватися до Криму, до мосту, останнього шансу на втечу. Але українські дрони вже бачать цю мету. На екранах операторів блимає нова зона. Там, у темряві, біля мостового підходу, стоїть тимчасовий ремонтний ангар, переповнений ракетними частинами та пальним. Це і буде останній удар. 8 FPV одночасно виходять у піке. Вони не просто б'ють у машини, вони б'ють у саму логістику, у вузол, який тримає всю російську систему на півдні. Вибух відбувається з такою силою, що навіть бетонні опори мосту тріскаються. Асфальт здувається хвилею, колони розходяться. Міст не зруйновано повністю, але рух паралізовано. Під Кримом утворюється гігантський затор. Весь Південний фронт тепер без постачання. Це не просто перемога, це сигнал. Україна показала, що може вдарити там, де ворог вважає себе невидимим. 20 дронів і дві авіаційні місії змогли зробити те, що раніше вимагало б тисяч солдатів і тижнів боїв.
І тепер, коли дим ще піднімається над трасою, а російські радари все ще бачать лише примари, стає зрозуміло – ніч змінила хід війни. І ця ніч стане тією, про яку говоритимуть ще довго. Не перемикайтесь. Далі найцікавіше. Світанок повільно накриває Чорноморське узбережжя. Над трасою А-290 ще клубочиться дим. Розжарене повітря тремтить над уламками. Вогонь все ще палає у вирвах, а по всій довжині дороги розкидані шматки розбитої техніки, пускові установки, бронетранспорт, уламки ракетних контейнерів. Виснажені російські солдати, які дивом вижили, сидять у канавах, притискаючи голови до колін. Вони не розуміють, що сталося. Система, яка мала бути непереможною, розвалилася за лічені хвилини. Їхні найкращі комплекси, якими Москва хизувалася на міжнародних виставках, тепер перетворені на обгорілі рештки. І над усім цим гнітюча тиша. Навіть вітер, здається, боїться доторкнутися до цього місця. У Києві в аналітичному центрі повітряних сил уже отримують перші звіти. На екранах з'являються знімки з супутників, теплові карти, детальні координати ударів. Аналітики бачать, що 5 із 6 російських «Іскандерів» знищено повністю. Шостий пошкоджений настільки, що його транспортування стає неможливим.
Військові експерти одразу починають підраховувати втрати ворога. Мова не просто про техніку. Це стратегічний удар по головному компоненту російського ядерного шантажу на півдні. Кожна пускова установка – це роки виробництва, десятки мільйонів доларів. І головне – частина тієї ілюзії, на яку Москва будувала свій образ сили. Тепер цієї ілюзії більше немає. Зруйнований містовий підхід до Керченського мосту стає окремою трагедією для російської армії. Ланцюг постачання, який з'єднував материкову частину Росії з окупованим Кримом, розірваний. По обидва боки величезні колони техніки, застряглі у заторі, що тягнеться на десятки кілометрів. На знімках із супутників видно, як вантажівки з пальним, боєприпасами та провізією стоять нерухомо, перетворюючись на ідеальні цілі для нових атак. Південний фронт, який мав отримати підкріплення, тепер відрізаний від постачання. Офіцери у штабі намагаються знайти обхідні маршрути, але всі дороги під вогневим контролем. У військових звітах Кремля ця операція буде названа тимчасовим інцидентом, але всередині армії її вже вважають катастрофою. Водночас у західних столицях – Лондоні, Варшаві, Вашингтоні – на екранах з'являються аналітичні графіки. Військові радники НАТО уважно вивчають хід операції. Українські інженери, які створювали систему автономного наведення для теплових мисливців, отримують схвальні відгуки навіть від американських офіцерів, які роками працювали з високоточними безпілотниками. Те, що зробила Україна, це не просто перемога у конкретному бою, це нова доктрина. Вона змінює саме розуміння війни.
Коли кілька десятків дешевих безпілотників можуть знищити техніку, що коштує сотні мільйонів, рівновага сил стає іншою.
У Москві ж реакція зовсім інша. Зранку Міністерство оборони проводить терміновий брифінг. Представники відомства заявляють, що українська атака була відбита, що всі дрони збиті і що пошкоджень немає. Але вже через кілька годин у соцмережах з'являються відео очевидців з Краснодарського краю. Палаючі уламки видно за десятки кілометрів. Люди пишуть про вибухи, що трясли землю, про розбиті вікна у прилеглих селах. Кремль намагається приховати масштаби події, але правда розходиться мережею швидше, ніж будь-яка пропаганда. До вечора того ж дня на російських військових форумах розгорається паніка. Солдати пишуть, що тепер бояться їхати вночі. Дехто каже, що навіть включати двигун стає ризиком, бо будь-яке тепло може видати позицію. На закритих каналах з'являються повідомлення про перевірки в Південному військовому окрузі.
Командири знімаються з посад. Виробники комплексів «Красуха» і «Панцир» отримують наказ провести технічний аудит. Але всі розуміють: справа не в техніці, справа у підході. Україна показала, що війна майбутнього – це не змагання кількості, а змагання розуму і технологій. Наступного дня світові медіа вибухають заголовками. The Guardian, Reuters, Al Jazeera, Bild – усі говорять про операцію, яку вже охрестили «примарною ніччю». Західні експерти наголошують: Україна не просто завдала удару, вона показала модель, за якою будуть діяти армії наступного покоління. Використання F-16 у поєднанні з безпілотними приманками і термальними дронами стало унікальним поєднанням технологій. Журналісти у Вашингтоні цитують анонімних представників Пентагону, які визнають: жодна інша армія у світі поки не продемонструвала такої інтеграції цифрової війни, штучного інтелекту і класичної авіації в єдину операцію. В Україні ця новина сприймається не як сенсація, а як черговий крок уперед. Люди у соцмережах пишуть, що це помста за Бучу, за Маріуполь, за Краматорськ. Але в офіційних повідомленнях немає тріумфу, лише спокійна впевненість. Прес-служба повітряних сил видає коротку заяву. Операція пройшла успішно. Всі пілоти повернулися на базу. Україна здатна бачити навіть у темряві. І це не просто метафора. Тим часом російські аналітики починають рахувати наслідки. Щоб відновити втрати, Москві доведеться використовувати ракети «Кинжал», які коштують у десятеро дорожче і виробляються в обмеженій кількості. Це означає, що стратегічний резерв Росії скорочується. Кожен пуск тепер буде болючим рішенням, кожна втрата – стратегічним.